Меж царями-судіями на раді великій став земних владик судити Небесний Владика. Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убитих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби однакові, сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда і воля, і слава. Живе слово читає Микола Козій.